Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні ми з вами будемо малювати балерин. Ви знаєте, я задумала собі серію балерини в биту. І сьогодні я буду малювати на холсті акрилом ось таку балерину. Підмальовок я зробила олівцями. Ось в мене Faber-Castell, Марко є олівці. І буду малювати таким акрилом Deco Art. Ось така фарба в мене є. Все це я купила в Доларамі. Доступні ціни, так що, якщо вам цікаво подивитися, як я малюю такий сюжет, залишайтесь зі мною. Мені подобається акрил, хоч він і декоративний такий матеріал, там лісироку складно робити, не так, як в маслі. Хочу сказати, що я подружилася більш за все з маслом. Я і почала колись малювати <laughs> з масла, почала свою творчу таку <laughs> діяльність. І акварель мені не сильно дається. Ну, ось акрил більш-менш так. Він покривний матеріал такий. Ось зараз я тут зробила все жовте, але на самом ділі у мене тут буде з цієї сторони світло нібито з вікна, і сюди світло йде ось так. Тому буду тут затемняти в цих містах, це крісло. От. Ну, поки що так одним кольором закладаю. Можливо, я і неправильно роблю, але поки що ось таким чином я дію. Він швидко сохне, я подивлюся, коли він висохне, тоді вже буду тут більше синього давати, тому що треба висихання чекати, бо коли, якщо зараз я додам синього, то вийде зелений, і крісло вже в мене буде не жовте, а з зеленим відтінком. Ну, як буде, так і буде. Ну, ось так трошки вже виділилась фігура балерини, яка сидить тут із чашкою в руках. Друзі, хоч це малюнок і в приміщенні, але в мене тут дошки, тому треба лінійну перспективу зберегти і повітряну. Тут темніше, там трошки світліше, і це все я буду трошки вводити в синій, а на передньому плані більш контрастним в мене буде. Точно так же і дошка. Одна більша, трошки менше, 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 і там вони йдуть ще менше. Головне <laughs> ці проміжки потім зберегти. А то я малюю нібито правильно, а потім накладаю фарбу і вже та лінійна перспектива трохи з'їжджає, але це нічого. Ну, ось так у мене буде підлога виглядати. Тепер треба тут теж Зафарбувати ці проміжки нормально. Я взяла такий великий пензлик і замальовую. Це розкраска у мене. Тут потім теж треба об'єднати ці всі кольори, і буде нормально, я вважаю. Ну, ось поки що така підлога. Зробила стіну такого приємного блакитного кольору. Тепер треба всі основні п'ятна розложити, а потім дивитися тональність. Щось мені здається, що підлога дуже темна буде. Коли розкидала хоч якось кольори, то більш-менш вимальовується картина, але все одно бачу, що підлога в мене дуже темна. Мені здається, друзі, з трохи світлішої підлоги трохи краще. Ну, а тепер почну малювати фігуру дівчини. Зовсім забула, тут же ж над диваном у мене картина висить. <laughs> Ой, друзі, це трохи смішно. Так, у крісло додала синьої фарби, <laughs> там, де будуть тіні, а потім знову буду покривати жовтою. І тоді, мені здається, більш-менш буде виглядати реалістично. Так, в деяких містах положила тіньові. Не знаю, що в мене вийде, але сам процес мені <laughs> дуже подобається. Тут навіть якесь ушко, але тут я зроблю, мабуть, закрию волосся, але так хоч намітити. Завжди, кажуть, такий повинен бути орієнтир: кінчик носа і вухо на одній лінії. Треба ще враховувати наклон голови, ну, приблизно такий десь орієнтир, вухо все одно велике в мене. Ну, ладно. Ось поки що так. Намішала для тіла. Нема в мене охри, буду коричневу, червону, білу, там десь в тінях додати синю чи блакитну. Зараз буду дивитися, яка в мене буде тональність. Так, ось в цих містах у нас буде тінь, тому що світло з цієї сторони. А і тут я положу таку поки що фіолетову фарбу.
Такий малюнок виходить цікавий. І не хочеться перетемнити з цим, але з іншої сторони тут повинно бути темно. Так, тут, мабуть, брови намалюю. І під носом теж темніше. А потім буду висвітляти. Я завжди так роблю. Не завжди виходить, як хочеться. Але поки що так. Так, щічка тут у нас ось так десь повинно бути. От так. Тінь за носом. І ось тут затемнити. Так, зараз треба глаз поставити, щоб якось зрозуміти, що йде у мене. <laughs> Так, ну добре. Так, ось, друзі, малюю обличчя. Ну, тут завжди треба робити тінь, але в залежності від того, який ти куточок поставиш, то вона чи буде посміхатися, чи просто серйозно. Ну, хочу, щоб посміхалася. Так що отак положила, зараз буду виправляти. Ну, ось, друзі, поки що так. Тут така тонка межа, поставити темне під низ, трошки блік на верхню губу, трошки сюди блік якийсь поставити, тому що губа завертається, тінь під губою. Ну, тобто у маслі це набагато полегше було. Ну, а акрилом ось так виходить. Щічка вже трошки не така, як треба. Зараз її трошки підмалюю. Трошки підмалювала тут верхнє віко. Тут якась тінюшка повинна бути. А це подвижне віко. Ну, ось так. Глаз — це шар, тому і блік повинен бути, і кольор видно, ще й ріснички якісь, але вимальовувати не треба. Ну ось, через камеру дивлюся, що з носом мене тут треба зробити. Так, це у нас наподобі шара, тут теж шар, затемнення під носом. Ну, поки що так. Друзі, сама моя улюблена частина – це малювати пачки балеринам. І ось зараз я цим займаюся. І прикольно так. <laughs> Вам, мабуть, нічого не видно. Ну, це просто ось такі дії я роблю. Ну, друзі, це прям чисте задоволення займатися чимось таким подібним. Потім зроблю ще десь затемнення, десь трошки світліше. Треба, мабуть, пензлик взяти інший. Тут світло падає більше. Так, чересчур уже. Ладно. Тоді тут ще більше зробимо. Це тканина, тому, мабуть, виглажувати не слід. Ну, поки щось так. Ну, така красуня вийшла. Мені дуже подобається. Волосся підправити ще, щоб було більш реалістичне. А так, то мені зовсім, ну, дуже подобається. Ладно, ладно. Щоб всі кольори задружили один з одним, треба положити жовтим, бо від жовтого, такого яскравого, активного кольору повинно попадати щось і на сукню, і сюди і на пачку, тут зараз буде і на кружку, треба мені з цим попрацювати, то руки в мене <laughs> білі ще. Подивлюся, як висохне обличчя, і тоді ще, можливо, якісь тіні положу, трошки уточню, бо не зовсім воно правильно намальоване. Ну, то, в принципі, непогано так виходить. Як? Напишіть мені, будь ласка, давайте поспілкуємося. В шафі намалювала посуду. Ось, друзі, трошки намалювала чашку. Тут треба ще попрацювати з руками. Ой, щось уже. Так, руки теж тінь, світло, тінь показати треба. Трошки тут виправити. Ну, і це ж циліндр, рука, то десь світліші моменти є, є десь темніше. Ну, в общем, таким чином <laughs> можна малювати, але все це час. Тут зараз, ось я намалювала вже приблизно якийсь горщик, і тут буде квітка.
Ну, ось такий кущик намалювала, квітку якусь горщику. Можливо, додам світло-зеленим, щось, якісь світлі моменти тут. Ну, це вже таке уточнення. Ну ось, друзі, я майже закінчила свою картину. Завтра подивлюся уже іншими очима. Знаєте, коли малюєш, то замилюється погляд, тому треба відпочити трошки. Тут, наприклад, треба трошки зробити таку фактуру якусь, що це тканина, можливо, трошки затемнити чи засвітлити. В общем, треба попрацювати ще. Але, в принципі, я задоволена. Ось так вона виглядає. Зараз вийду на світло, подивлюся ще при денному світлі, як це все виглядає. І з обличчям треба ще попрацювати. Десь положити бліки, можливо. Я думаю, можливо, тут щось затемнити. Але тут у мене вікно, бачите, тут висвітлена підлога, то і цей буфет такий під склом, він теж освітлений, але треба положити ще туди тіні, щоб воно сильно не стріляло. І картина, бачите, якось сильно стріляє. Можливо, так і залишити яскраво. Це ж не реалістична картина, <laughs> правда? Ну, давайте вийдемо на денне світло. Ось так виглядає картина при штучному освітленні. А тепер вийду на балкон. Ось так вона виглядає при денному освітленні. Теж дуже цікаво і корисно подивитися, що <laughs> вийшло. І ось дивіться, ось жовте підтримано мене з цим, якимось жовтим світлом з вікна, хоча інколи і не так буває. Я думаю, можливо, ще пройтися по всьому жовтим тут додати, тут тіні зробити, якусь глибину туди. Так, можливо, ще щось. Ну, а в принципі, то, знаєте, можна сильно не заморачуватися і залишити ось так. Мені дуже подобається кольорова гама. А зараз я дивлюся, можливо, і не потрібно того жовтого сильно багато. Мене підтримує жовте крісло, ось тут посуда.
посуд, така жовта. Тобто треба подумати. Коли дивишся наступного дня на картину на свою, вона зовсім по-іншому виглядає, щось хочеться підправити. Ну, друзі, ось так. Помалювали з вами. Підтримуйте канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте, напишіть, що ви малюєте. Дуже буду рада спілкуванню. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові, мої любі. Пока.